Мене звати Женя, мені шістнадцять, і я довго обмірковував про те, що б вам сказати такого, щоб додати наснаги протистояти ворогові, зміцнити віру в те, що ви там стоїте не дарма. Я впевнений, Україна була і буде квітуча, перемога буде за нами. Завдяки вам настане мир на нашій рідній землі. Я знаю, що вам нелегко, ви далеко від рідної домівки, далеко від сім'ї, ви змушені ночувати в окопах, чути свист куль і снарядів. Але я знаю, ви сміливі, ви мужні, ви справжні патріоти та герої нашої держави. Я бажаю вам успіхів в боротьбі, повернутися живими і з перемогою. Пам'ятайте, ви сильні, ви нескорені. Слава Україні!
Мужні сини й доньки України, наші воїни-герої. Я, Ангеліна, учениця сьомого класу, хочу подякувати вам від імені дітей за те, що ви робите і переживаєте щодня. Дякуємо вам за вашу відданість своїй роботі, за безстрашність та людяність, за безмежну відвагу в боротьбі за наше майбутнє. Адже лютий місяць розділив наше життя на до та після. Тепер для нас стали такими важливими на перший погляд прості речі, як тиха ніч за вікном, чисте небо над головою, спілкування з близькими і рідними людьми. Цю можливість даруєте нам ви, жертвуючи своїм життям та здоров'ям. Ви – наші воїни світла, наша надія і віра в вільне майбутнє. Дякуємо вам за це і знаємо та віримо, що все буде Україна.
Дорогі воїни, мої захисники, для України настали складні часи. Ти ж робиш для всіх нас, дітей, дорослих, стареньких, великий героїчний вчинок. Захищаєш усіх нас.
Завдяки тобі, брате старший, я вірю, на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя, навіть краще, ніж було.
Ми віримо у тебе, у твої сили. Ти мужній і хоробрий. Пишаємося тобою, наш воїн.
Кожного дня чекаємо новин і радіємо вашим успіхам у визволенні міст окупантів. У нас живе надія на довгоочікувану перемогу. Дякуємо! Бажаємо кожному нашому захиснику сил і витримки. Тримаємося разом. Заради України. Вона у нас одна. Все буде Україна!
Українці непереможні, боронять свою святу землю. Ми щиро віримо у перемогу. Ми щиро вдячні її героям, захисникам та захисницям.
Дякуємо!
Дякуємо!
Мене звати Аріна. Мені дванадцять років. Моя мрія стати майстром спорту з бально-спортивних танців. І за те, що я можу йти до своєї мети, не боятися ракет, пострілів окупанта, я хочу подякувати нашим захисникам, тим, хто днями захищає нашу країну, тим, хто не спить ночами під обстрілами. Щиро дякую вам за спокійний сон, за можливість зустрічатися з друзями, навчатися. Вам я зичу обов'язково повернутися до ваших сімей живими та здоровими. Ви найсильніші, ви наша опора та надія, ви наші герої. Дякуємо вам.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін та тричі слава, українські захисники!
Дякую тобі, мій захисник і захисниця, за те, що кожного дня ризикуєш своїм життям на фронті.
Дякую, мій захисник і захисниця, за те, що я вдома можу гратися, а не сидіти в підвалі і чути вибухи. І це все завдяки тобі.
Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ щасливий був, про негоди позабув, з домівок хату всіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх нещастя, серце хай тремтить від щастя. І я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
Слава Україні! Україна!